У пластунів стартував таборовий сезон. Відкривали його у селі Устя, що у Миколаївському районі.
Це, по суті, такий перший, як по-простому сказати, виїзд на природу для дітей після зими. Це свято триває 3 дня.
Загалом за ці дні дівчата і хлопці змагаються між собою не тільки у пластових завданнях вижити серед природи, але пробують себе і у футболі та волейболі.
Пластуни – це активна молодь, яка розвивається різносторонньо. Одна з сторін – це є не тільки там якісь суто пластові речі, там виживання в природі і так далі, а це є спорт, який підтримує нас, наші ідеї.
Ті, кому за 14, мали змогу випробувати себе й у морському пластуванні.
Учасники мають завдання, вони сідають на катамаран, мають ворота, мають проплисти через ворота, розвернути катамаран і в другу сторону також проплисти через ворота.
На ювілейне свято весни до Усті приїхало більше ніж півтисячі пластунів з різних куточків області. Ці 3 дні, запевняють організатори, це своєрідна репетиція перед головним святом сторіччя пласту, яке відбудеться у серпні цього року.